Ви розумієте?
Три.
Хто ти? Ти хіба жалієшся, хрипнеш ти?
Вони поїхали ліфтом, а я кажу до Галі, я сподіваюся, хатня не втікла додому, не дай Боже.
А ми не бачимо.
Ага.
Ні.
Візьми хатня. Бо я її не бачила стільки часу.
Чуєш? А тих банок не забагато?
Дивіться, подивіться, яка гарна дівчина, яка худенька, схудла.
Худла?
Схудла. Та правильно, пашеш як конина, що взяла, то а взуття ти вирішила, не треба віддавати.
Схудла, схудла. А я думаю, то ти і так його не носиш.
А, а, а сковородка де?
О, зараз принесу.
Наталя, йди сюди.
А ні, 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 все, вона сковородку вже щось зробила.
А я млинці маю з, з м'ясом робити.
Я забула. Вже зараз.
Так, а тепер покажи. Я ж, Галя, я думала, що ти побачила сторі. Побачила мої офігенні піжамки.
Я бачила, дуже гарно.
Дуже гарно.
Попробуй яка. А халат подивіться.
То японський шовк.
Халат той такий світлий мені сподобався,
Бо халат
Я тепер
дуже гарно.
нема.
взяла тільки світлий, щоб було, ну тако вийдіть, що ви мене заблокували.
Ну, ви якось так купою стали.
Мені таке, бо я ні.
Щоб ви, ну, взяла світлий, щоб було все як королева.
Я і такого хочу, і тут.
Ну, то я знаю, ти, ти, я просто думала, що ти тому і прийшла, бо ти побачила у мене.
Але гарно.
Дуже гарно.
Скажи.
Мені давай.
Лишилось трошки. А ески вже нема, всі продані. Лишилася одна М-ка, Л-ка і ікс ель.
А того що є?
Це М-ка. Це мій.
А оце во.
А ці ще поки що пару є.
Дай мені. Та я даю гроші.
Дай! Мани, мани, мани!
Є, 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 є,
Галя з
Ах!
є, є.
вішаком і забирає.
Ох, які хитрі, ні?
А то мій розмір?
А ти, Галя, кажеш, що тебе теж при тому віруснику теж тошнило. Ну, то й Максима тошнить третій день.
Тошнить, а потім буде таке відчуття, що отут в ямці щось є.
Каже, я слухала того доктора Журавецького, чи як він, Журавецький, що він каже, перший, а він має температуру?
Що, що? Немає.
А, не.
Немає температури, а тошнить його який день.
Та що?
Тошнить, давай йому, а поносу нема?
Ні.
На ми якось не...
Та я йому всього
Рео, нехай Рео.
То ми якось не зазирали там під дубцю йому, як він ходив в туалет.
дала ціла кучу. То що, ти завтра їдеш з нами до лісу? Ти їдеш?
Та я після роботи
В п'ятій годині Наталю забереш.
Ну після роботи попробуй втікнути.
ну, їду. Та не втікну, та я вже після роботи.
Та все, я тебе, я після роботи її забираю і ми йдемо.
А після третьої сьогодні, а після третьої сьогодні їдемо на річку.
Хіба я Матвія, бо в мене нікого немає.
Я тобі зараз прийду допоможу. Та людина один раз була на річці,
Во, то точно.
Та йди поможи.
розумієте? Я, я просто і зараз Сергія візьму на допомогу, всіх візьму.
Ах, я й зараз дам. Якого Сергія?
Тебе.
Ти що, офігіла? Я тут всі двері відпуцував?
Тихо, ти не кипішуй.
Я не кипішу.
Хатня не була на річці.
Їду. Була.
А то, що в тебе брат не був на річці ні разу за ціле літо, то...
Я була два рази.
Так, проходила мимо, так?
От то хі. Батюшки, Галя, ти Аркадія Пуцьома, а ну.
А мене? А хатню?
Ну, вже сте виділи, боже, то, то вже три рази.
Цілуй, цілуйтеся, цілуйтеся, а, а Сергій.
А мене нема чого. Нема чого.
Так, розпаковка. Бульба.
Так.
На, е, печінку потушу зараз вершками, твоє м'ясо,
Та. М'ясо.
Дякую.
твоє м'ясо.
Добре. Там кілограм, два кілограма?
Так, цибуля, огірок.
Так, ти як Миколай.
Зараз мене тошнить.
Та я як Миколай ходжу, я як кемел, як кемел.
Так.
Динька, сказали, дуже смачна, як мед, як мед.
Я вірю, от вірю.
Мій
Помідор. Аркадій, не калатай, е, цей, бо люди не почують, що я купила.
круасан. Та, бо то не, ти розумієш?
Круасан, сметана. Аркадій просив соєвий соус, сир, бо будуть млинці, але Галя сковородку не принесла. Я не знаю знову, що млинці відміняються чи що.
Зараз принесу.
Я пам'ятаю, що колись сказали, що брикети до горохової зупи добрі.
Ага.
Смачні, я пробувала.
Горох, Макарон, рис. Магазин кошик закривається, щоб знали. Кетчуп тобі до шашлика.
А що?
Бо там хтось інший буде. Спагетті, ще макарон і ще брикет. І не питайте, і не питайте, скільки за то все заплатила.
Валя, ура! Ліпше я навіть не буду питатися, а то торба, я так розумію, моя.
То тобі, тобі.
Та там ще хамон треба поставити.
То іспанські сюрпризи тобі.
Давай, сама.
Так.
Все, їж і будь здорова.
Капець, де.
Так, ти, Наталя, будеш що, чай, каву?
Диви.
Каву.
Та йду щось робити.
Ти хамон, ти хамон туди ставив?
Каву.
Ні.
Ні.
На, бо він собі не буде.
Бо ще трошки Максим би там вже все вичухав.
Зараз.
Йой, тебе їла.
Все, крутіть ці голову самі.
А ти що будеш робити?